Вітаємо! Ми учасники клубу творчої молоді «ГРОНО».
Чи знаєш ти, що таке скрайбінг?
Чи вмієш створювати лепбуки?
Розповідати поезію душею та серцем.
Любити українську мову.
Знімати круті відео.
Розвивати творчий потенціал.
Підтримувати та поширювати національні традиції.
Розширювати свої можливості.
Все це та багато іншого ми навчилися робити протягом року на заняттях нашого клубу.
Я Кравчук Каріна.
Я Горимчук Сніжана.
Ми лідерки клубу творчої молоді «ГРОНО». До вашої уваги звіт нашої роботи
за дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік.
Мета роботи гуртка – створення всіх необхідних умов для реалізації творчих можливостей здобувачів освіти, розвиток креативності, стимулювання до самовдосконалення, ефективної комунікаційної взаємодії, виховання почуття патріотизму. Основні завдання роботи гуртка – формування громадянських, духовних та морально-етичних цінностей здобувачів освіти у процесі поглибленого вивчення літератури та мови, ознайомлення з інноваційними прийомами позааудиторної роботи, створення оптимальних психолого-педагогічних умов для самореалізації та саморозвитку творчо обдарованих і талановитих студентів, залучення студентів до самостійного пошуку і дослідження додаткової інформації, розвиток навичок виразного читання та роботи з текстом. Лепбук – це підсумковий результат спільної роботи зі студентами відповідно до теми, яка вивчається. Цей прийом сприяє художньо-естетичному розвитку, забезпечує ігрову, пізнавальну, дослідницьку та творчу активність здобувачів освіти. Лепбук є фінальним етапом при вивченні певної теми, і саме над його створенням ми працюємо на гурткових заняттях. На заняттях гуртка «ГРОНО» студенти колективно та індивідуально створюють лепбуки. Зокрема, це проєкти, дослідження біографій письменників, частин мови, творів української літератури. Скрайбінг – це новітня техніка презентації, у якій мова оратора ілюструється на льоту малюнками на білій дошці або аркуші паперу, яка була винайдена британським художником Ендрю Парком для Британської асоціації з поширення наукових знань. Під час скрайбінгу виходить ніби ефект паралельного проходження, коли ми й чуємо, і бачимо приблизно одне і те ж. При цьому графічний ряд фіксується на ключових моментах аудіоряду. Наразі скрайбінг – це інноваційна технологія, за допомогою якої можна привернути увагу слухачів, забезпечити їх додатковою інформацією та виокремити головні моменти доповіді. Відеопроєкти – досить цікавий вид роботи, в якому можна якнайкраще проявити творчі здібності. Ми звикли до традиційних способів зацікавлення книгою – книжкові виставки, переказ сюжету тощо. Але на заняттях гуртка «ГРОНО» студенти демонструють свої роботи і у відеоформаті. Вихованцями гуртка було створено чимало відеопроєктів, а саме до Дня української писемності, Дня козацтва, Дня рідної мови.
Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрану. З надією слідкує Україна, що діється із вечора до рана.
Так і добути до цих холодів, так і стояти між двох осінніх дерев, мов поміж двох жінок.
Осіння пісня. Неголосні, млосні пісні струн осінніх серце тобі топлять в журбі, в голосіннях.
Все в тобі з'єдналося, злилося, як і поміститися в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик із катами на двобій.
Учасники гуртка «ГРОНО» взяли участь у конкурсі читців поезії Тараса Шевченка «Живе слово Кобзаря» та зайняли призові місця. Зокрема, диплом за перше місце отримала Щеголєва Анастасія, а диплом за третє місце – Когут Анна. Також Гроїмчук Сніжана, Кравчук Каріна та Щеголєва Анастасія стали активними учасницями конкурсу читців поезії Ліни Костенко на базі факультету іноземних мов та соціальних комунікацій Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Когут Анна взяла участь в онлайн-естафеті єдності до Дня українського козацтва «Ми – нащадки козацької слави». Гурток «ГРОНО» базується на творчому підході, і його учасникам ніколи не буває нудно, не цікаво. Створюючи лепбуки, кросенси, інтелект-карти, буктрейлери та відеоролики, кожен відчуває свою значущість та відповідальність. Таким чином розвивається емпатія та згуртованість групи. Важливо зазначити, що навіть у дистанційному форматі вихованці гуртка продовжували плідно працювати, створювали відео для популяризації української мови, об'єднувалися для роботи над кросенсами та лепбуками. Адже девізом клубу творчої молоді «ГРОНО» є наступні слова: «У всесвіті, де ти можеш бути будь-ким, залишайся людиною». Дякуємо за увагу!